Всім привіт! Мужчина з роду хоче щось вам передати. Якийсь предок прийшов на зв'язок. Каже, давай, сідай їм записуй. Що вам хоче сказати предок? Хто це? Хто це? Ну, дерево, предок. Поняли? Предок. Що ти хочеш передати тій людині, яка буде дивитись це послання? Що ти хочеш передати? А, ну, ти біла ворона, білий ворон в сім'ї. Прийняла ти цей факт, не прийняла, так і є. В тобі багато мудрості, ти мудра душа не по роках, тобто ви багато вже реінкарнацій пройшли, у вас багато досвіду. Твої здібності розкриваються, саме тому ти прийшла біла ворона в сім'ю для того, щоб щось змінити в сім'ї. Розв'язуй свої кармічні вузли. Хтось сидить ще в кандалах, в якихось історіях, сценаріях, які тобі заважають розвивати твої здібності. Хорошо, з чим зв'язаний цей кармічний вузол? Ага. Каже, що всі історії, які приходять в твоє життя, щось не вдається, хтось тебе на емоції виводить. Це для того, щоб вивести тебе з зони комфорту. Зони комфорту – це ваш стан, в якому ви сидите. Якщо там бідність, не знаю, нереалізація, в мене є сила, але я не йду її розпаковувати. Да? І оці люди, вони як червону тряпку показують, що у вас нарешті ця сила розпакувалась. Хорошо, що там була за історія, яку історію, це родову історію якусь розв'язати, да. Якусь історію родову розв'яжи, і в тебе тоді буде зліт по твоїй кар'єрі, по твоїх здібностях, зліт, розпаковка твоїх сил, знань, які в тобі сплять. Хорошо, що це була за історія? Целитель, ти прийшла целитель в рід для того, щоб зцілити себе і родові історії. Целитель у вас великий спить. Хорошо, покажи мені, що це за історія з вузлом. Мічти твої будуть втілюватись тоді, коли ти станеш на свій путь істини і ти станеш практикувати, станеш допомагати людям. Хорошо, так ти мені скажеш, що за кармічний вузол? Мудрість. Ти ходиш по циклічності, по якихось циклічних історіях, в кожного вони будуть свої. В когось з роботою зв'язано, в когось з любовною темою, в когось з фінансами. Всі історії, всі предателі, які є в твоєму оточенні, які грають представлення а-ля сценки, вони тобі показують, що ти повинна навчитись відстоювати свої границі. Ти на, в твоєму оточенні є токсичні люди, які тебе виводять, і ти, ти так, знаєш, терпиш, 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 а потім взриваєшся. Твоя задача не висіти на волоску, не терпіти щось, а йти в мудрість, розпаковку і вчися виставляти свої границі. Тут він показує нам, що хтось не сепарований від батьків. Якщо ви не сепаровані від батьків, ви не берете відповідальності за своє життя, за свої, за свої ситуації в житті, про якого цілителя ви, ви мені говорите. Цілитель – це той, який пропрацював свої дитячі травми, який відліпився від маминої юбки і пішов практикувати в світ. Бере відповідальність.
Те, скільки до мене клієнтів прийде, бере відповідальність, те, що відбувається в моєму житті, я з цим розберуся, це зцілю. Отут за границі, це про токсичних людей і це про сепарацію батьків, щось мені фонить. От розберіться з цим. А сидите в преградах. Чого? Того, що нема границь. Чого по ваших границях їздять? Тому що їх нема. Оце вам ваші токсики з оточення і підсвічують. Оце твоя преграда. Для того, що ти прийшла в мудрість. Вчися, саморозвивайся. Згадуй ті знання, які в тобі сплять. Хорошо, що ти ще хочеш? Що ти ще хочеш передати? Тут у вас заблоковані ваші здібності, не масштабуються ваші здібності, да? Не розпаковується далі ваша сила, тому що у вас тут є ревність до якогось мужчини. Тобто яка, якийсь імператор був в вашому житті, ви не докрутили цю історію. Докрутіть цю історію, завершіть. Приберіть звідти свою ревність, ненависть, тут у вас є до нього е, образи, не довідпускали ви цю історію, і це сковує, це такий айсберг, що ваша сила далі не розпаковується. Приберіть цю історію. Контроль. Ви нічого не проконтролюєте, особливо, що стосується вашої сили, ваших знань, вашої практики. Контроль теж є одним з якором, який не дозволяє вам рухатись далі, вперед. Працюйте з контролем. Що ще ти хочеш сказати? В тому оточенні є непроявлені криси, з яким ти маєш договори. Вони не проявлені, вони е, таких, знаєте, овечок білих грають, да-да-да, ми з тобою дружимо, да-да-да, я твоя хороша колега. Можливо, це і родичі в тому числі, но за спиною вони готові вистрелити перші. Е, озирнися, в тебе в оточенні дуже багато крис. І з кимось ти навіть заключила якісь контракти, договори, домовленості. Можливо, це в когось будуть і сімейні узи. На що ще звернути увагу? Тобі багато інформації закрито саме через те, що ти, і підтримка роду в тому числі тобі закрита, тому що ти сидиш в ограниченнях, не виходиш за рамки свого привичного, і ти боїшся піти звідти, де тебе не цінують. Тому ти, інформація закрита, тебе не ведуть, якісь підказки, можливо, з простору тобі летять. Рід каже, що ми не можемо тебе підтримувати, тому що ти не проходиш свої уроки і не береш за це відповідальності. Що, що ти ще хочеш передати? Коли ти, класно, карти, трансформацію свою пройди, трансформацію пройди, дві карти трансформації, приказ тобі від рода. Що він вам передає? Коли ти підеш в іскренність, коли ти підеш, станеш вчитися жити не з ума, а з серця, з своїх відчуттів, тоді в твоє життя прийде удача, багатство, клевер, удача у всьому, но твоя задача, твої гроші, твоя реалізація в творчості, і творчість в кожного своя. І тоді буде розпаковуватись твоя сила. Тоді, коли ти будеш на своєму місці. От що він вам хоче передати. А чому ти саме прийшов передати цю інформацію?
Тому що я не зміг. Тому що я не зміг, тому що я сидів під маминою юбкою в гіперопіці, я не міг вийти, мені, мені теж була сила, мені теж була сила, але я не міг пройти оці якоря дитинства, де мама гіперконтролююча. І він тут, можливо, навіть і в юному віці пішов, ем, помер, щось з ним сталося, тридцять шість років, можливо. У мене моє життя обірвалось, і я не встиг виконати свою місію е, життя. І він вам каже, не повторюй моєї помилки, бо потім душа твоя буде плакати, я, блядь, просрав свої роки найкращі, які мені були дані, не на те. Грай цю гру в безумія. Грай безумно цю гру. Сприймай життя як гру. Коли ти навчишся не контролювати все, не емоціонувати на все, що там щось не вдається і так далі. Коли ти навчишся грати в цю гру, пробувати десь з дитячим підходом до якихось історій, починань нових, тоді в тебе все вдасться. І в твоє життя прийде любов, безусловна любов до всього, до практики, до цілительства, до Бога, до людей. Задача, для чого нас послав сюди Творець, це прийти в безусловну любов. А щоб прийти до цієї безусловної любові і прийняти всіх людей на планеті Земля такими, як вони є, оце і є вища духовна сходинка. Но до цього треба дотопати, треба зцілити свою душу від болі, від страдань, від ненависті. Оце все сосуд свій очищуйте, вір в себе. Твоя віра є рушійною на цьому етапі твоїх сходинок. І коли ти будеш вірити в себе, і ти будеш крокувати своєю правильно наміченою дорогою, нікого не будеш слухати, тобі тобі відкриються всі сокровища <laughs> этого мира. Світу, людей, роду в тому числі. От що він вам говорить. Ти несеш ответственность зараз ту, яка тобі нахрен не надо. Викинь її і візьми свою ответственность за своє життя. А ти сидиш в болоті, за всіх відповідаєш, но тільки не за себе. Не просирай своє життя. От що він вам каже. І для когось кажуть, що тебе чекає поповнення твого бюджету. Хто на правильному шляху.